Зараз покажу вам ще картопельку. Нагадаю, саджали ми її двадцятого липня. Яка вона в нас на сьогоднішній день. Сьогодні в нас двадцять друге жовтня. Сорти в нас тут різні. Бачите, може бути і Рамона, може бути якісь інші, які ми не знаємо назви. Але ось, в принципі, кущі непогані, картопля є. В принципі, якщо навіть її копати зараз для зберігання, вона все рівно потім старіє. І зберігається нормально. Бачите? Ось так. Так. Це ще третій сорт, я бачу. Є у нас. Такий, бачите, дуже гарний. І це вже не, не Рамона, якщо я не помиляюся, тому що ця така з фіолетовим забарвленням. А Рамона така більш рожева. Ось бачите, ось Рамона. А оце ось якась така з фіолетовеньким. Бачите, який кущ можна порахувати. Ось один, два, три, четверта. Ой, якщо так сильно не копатися. І ось тут ще п'ять, шість, сьома, не дуже здорова. Так. Бачите, яка картоплинка. А ось взагалі, подивіться, монстри якісь. Ось така, ось така.
Ну, і ще буквально кущик тут є, але не невеличка, не рясна. Так, ось така картопелька на сьогоднішній день у нас.